Вітаю вас, шановні глядачі. З вами «Джерело мистецтв», програма, яка дарує натхнення. І сьогодні з нами цим натхненням поділиться зірковий, не побоюсь цього слова, гість Володимир Талашко. Пане Володимире,
Дякую, спасибі за зірковість.
вітаю. Ви знаєте, зірки на небі для того, щоб світити, щоб вночі було видно, куди йдеш. І ось сьогодні хочу підняти таку тему, можливо, трошечки вас здивую, мистецтво актора. І перш за все, не мистецтво роботи з текстом, артикуляції або володіння своїм тілом, а мистецтво духовної хірургії. Щоб було зрозуміло, поясню. Я пам'ятаю кілька таких знакових серіалів про бандитів, про лихі 90-ті, коли діти у дворі починали гратися, наприклад, в «Бригаду», в Сашу Білова. А я пам'ятаю інші часи, коли діти гралися в бой ідуть одні старики, коли діти гралися, хто буде Биковим, хто буде капітаном Скворцовим. Отже, актор здатен сформувати людину. І саме про це мистецтво сьогодні хотілося б поговорити, але це зовсім не означає, що наша розмова з народним артистом України Володимиром Талашком буде надто серйозною і повчальною, і дидактичною. Вона буде про життя, адже мені здається, що насправді бути цікавим може той актор, який любить і цінує життя. І, суто кажучи, хотілося б почати взагалі з того, як ви обрали це життя актора, адже, ну, принаймні, в дитинстві ми мріємо про найрізноманітніші професії. З чого все почалося?
Ви сказали ключове слово «мрієте», мріємо. Це найголовніше, що є і має бути у людини, це віра в те, що він робить, і в мрію, яка має бути у нього від народження. Ви знаєте, я з Волині, про край, який казали, що очі сині, спина в глині, мабуть, хлопець із Волині.
А потім мене занесло, точніше, не мене, а батьків моїх. Треба було відбудовувати шахти. Закінчилася війна, і державі потрібен був хліб, вугіль, вугілля, метал. І батьки приїхали на Донбас відбудовувати шахти. Я розпочав там життя. І, мабуть, це і зробило моєю мрією робити щось людям не тільки корисне за столом і для столу, а корисним для душі, для очей, для мрії. Тому що, звичайно, звісно, що хлопець з Волині, але на Донбасі мріє стати актором. Це викликало жах у сусідів, у батька, у матері. Батько шахтар, дід в шахті, бабуся в шахті, навіть мама моя ще стояла, була на роботі в шахті, штовхала вагони, ці вагончики, хоча вони були невеликі, але важкі, з вугіллям, з породою, виштовхувала їх на поверхню. І я бачив, і коли вона піднімала і ці кліття, піднімала і вугілля, і породу, і піднімала зруйноване життя людське. Це було сумно. І я пам'ятаю, у нас баба одягала такі валінки були, такі були чоботі теплі, і ми бігли десь в 6-7 років, бігли на шахту, коли доставали звідти поранених, вбитих людей. І батько мій казав, що шахта – це другий фронт. І тоді, ще коли ми стояли не на стільцеві в кімнаті, а на тих лавах, де сиділи шахтарі, коли спускалися в шахту, і читали там поезію, і читали там якісь, не знаю, улюблені ті, які нам подобались, поезію ту, а співали пісні ще, і шахтарі сиділи, докурювали цигарку і, мабуть, хотіли життя кращого своїм дітям, своїм онукам. І я так якось зробив лихо, сказав своїм батькам, що я хочу бути актором. Мама заплакала, папа взяв в руки ремінця, але не вибили з мене цю мрію. І я все життя потім, восьмий клас, сьомий, шостий, перший, я проходив і з підручниками, і з книжками. Там був і Джек Лондон, там був і Жюль Верн, там був і Чехов. Бабушка і мама, і тато мали невелику бібліотеку, а книжки були. І то, що казали, кажуть, що шахтарі пиячили і п'ють зараз, ну, може, зараз щось сталося інше. Голод став книжки, хорошого кіно, хорошого театру.
Це дійсно голод, це страх який.
До речі, я перепрошую, що я перебиваю.
Тому
Мені здається, якщо я не помиляюся, саме в Макіївці ви вперше вступили на більш-менш таку професійну театральну сцену.
так, це сталося, коли я вирішив кинути гірничий технікум, де я вчився вже 2 роки. Мене на конкурсі самодіяльності побачив головний режисер Донецького музично-драматичного театру імені Артема. Артема запросив мене прийти в театр. Звичайно, я був радий, приїхав додому, мама заплакала, батько знову, але я вже, як кажуть, вирішив знову пов'язати себе з мистецтвом і рік встиг відпрацювати в театрі Донецькому. Потім вже, будучи актором кіно і працюючи на студії Довженка в Києві, я знайшов час під час своєї перерви творчої, щоб не пити, не грати в карти, не ходити, не скиглити, що нема роботи. І під час такої відпустки, куди мене виштовхнули профсоюзи, я поїхав в Макіївку і вийшов на сцені вже театру юного глядача, вийшов на сцену, і там мене побачили вже не як зірковим актором з картини «Капітан Немо», «В бой йдуть одні старики», «Народжена революція», «Як гартувала сталь», а просто актором, який хотів ще навчитися і діяти, творити не тільки на екрані телевізора, екрана кіно, а хотів вже грати просто як театральний актор. Тому дійсно я, завдячуючи ось моїм першим вчителям, хоча, ви знаєте, я погоджуюсь з Максимом Горьким, що він казав, мої університети, і армія, і школа, і технікум, і праця рік в театрі, де я бачив дорослих акторів. Це для мене ще була, може, забавка, а для них це була робота, це було життя, це було те, що ви розпочали нашу зустріч і розмову, це була мрія. Ось вони мріяли, стали. На жаль, мені так здається, що багато сьогодні злого від того, що люди перестали мріяти. Мріяти, творити, нести оцю душу до Бога, нести його. І тому дійсно, до речі, це не вождь всіх народів сказав, що інженери чоловічих душ. Це сказав письменник, поет сказав. І дійсно про цих інженерів людських душ хотіли би сьогодні говорити і думати, а головне робити ту роботу, яку ми маємо з вами робити. І на телеекрані, і в театрі, і в школі, і в університеті, і на телебаченні. Тим паче наш канал «Глас», саме той глас, який має стукатись, стукатись. А якщо ми стукаємо, нам відчиняють, звісно.
Нам відчиняють обов'язково. Обов'язково. Я пам'ятаю, що ось за своє покоління вперше ви постукалися в двері юнацьких і дитячих сердець саме фільмом за мотивами Жюля Верна, романа Жюля Верна Про капітана Немо. І був створений абсолютно неповторний образ. Гарпунер Нед Ленд, який уособлював не просто якогось такого дуже сильного фізично чоловіка. Він був бунтар. Він не міг всидіти в замкненому такому просторі цього Наутілуса.
Підводного човна.
Він рветься на свободу, на волю. Він не може припустити навіть думки, що хтось контролює його життя, бо він звик контролювати все навколо себе. Про що я кажу? Було створено багатовимірний образ, який навіть глибший за той образ, який було прописано в книзі самим Жюль Верном. Я вважаю це унікальним явищем, адже, суто кажучи, не визначений за класифікацією плюс-мінус герой, скоріше навіть більш такий зі знаком мінус в книжці, да? Він стає приводом для наслідування і типовим героєм зі знаком плюс для юнаків і хлопчаків, які дивляться цей фільм.
Позвольте представить, король гарпунеров Нед Ленд из Канады. Профессор Аронакс, автор книги «Тайны морских глубин».
А, это вы, профессор Аронакс? Наслышан о вашей фантастической догадке. Но в существование гигантского нарвала я не верю.
Разве море не могло сохранить последние виды титанических существ? Годы их равны векам, а века тысячелетиям.
Что-то я не встречал китов тысячелетнего возраста. Так долго живут только легенды.
Я приїхав на кінопроби і там попробувався, я знав, що там я не головний, просто там молодий, красивий, як мені сказали, як тоді казали. І <laughs> костюм, фрак капітана дальнього плавання, білосніжний. І раптом я йду по коридору, написано «Капітан Немо, режисер». Я так дивлюсь, Капітан Немо. Я навіть не запам'ятав, хто режисер, Капітан Немо. Я навіть під цим гіпнозом я відкриваю, відчиняю двері, заходжу, сидить група, сидить режисер Левін Вася, Василій Левін. Він каже, а ви чого, молодий чоловіче? Я кажу, тут я бачив капітан Немо живе. Він так посміявся, каже, ні, не живе, а має жити. Я кажу, ну бачите, а я, кажу, хочу ось попробуватись на Ленда, тому що я мріяв і знаю про цю людину дуже багато. Він каже, ну, у нас тут же дуже багато, ну тоді ж і Одеса, і Київ знімали чужих, іноземних акторів знімали, а свої були це так. Це ще був, слава Богу, Іван Миколайчук, був Бурундуков, був, а так всі були потім іноземці. І я кажу, він каже, у нас тут 7-8, стільки там Маша. Він каже, Маша каже, ой, 12 чоловік, зірки. Я дійсно потім подивився, і краще б не дивився.
А у мене ввечері потяг Київ, Одеса, Київ. І я думаю, була не була. І я роблю, ми роблять зі мною проби. А, я пішов. А ні, я потім пішов, знайшов це все, цей одяг знаходив я. Я його фантазував. Ось. І ми попробувались, а потім я подивився, перед тим, як їхати, подивився, хто ж там пробується. Жах. Я зрозумів, що ніколи в житті мені не побороти ту кам'яну стіну. І я сів в потяг, поїхав. Там мене затвердили в тій картині. Я вже капітан дальнього плавання. І раптом, і поїхав відрядження кудись. І раптом приходить блискавка, ви затверджені на роль Нед Ленда в картині «Капітан Немо». Радість була. Я, звичайно, Кості Петровичу сказав, Миколі Павловичу сказав, Чернякову Віктору Сергійовичу сказав, всім сказав, а ще ж треба зніматися. А потім я довідався, що на роль капітана Немо Слава Дворжецький, Міша Кононов, Маріана Вертінська.
Ой. О.
Коли я побачив цей гурт людей, я зрозумів, що я там буду біла ворона. І потім, коли почали зйомки, Слава Мудрий, Слава Дворжецький, який вже мав картини, які були вже відомі, і він каже: Володя, не переживай. А ми почали лаятись з режисером, він свою думку, я молодий, дурний ще, бо вчусь і вважаю, що вчитель, актор, письменник, поет має все життя вчитися. Це однозначно. Університети мають бути постійно. І я сперечався з режисером, а він був такий, він дуже любив знімати відомих акторів, тому що дуже зручно. Відомий актор знімається, то мені вже нема чого робити. Він все знає, все вміє, сидить там за камерою, дивиться, каже, мотор. І мотор пішов. Слава грає. А я сперечаюсь, Слава каже, мовчи. Міша Кононов, мовчи, Володя, ми зробимо так, як нужно. І ми так знялися. Знаєте, чому він став трошки інакше, ніж в книзі? Тому що я з ним лягав потім, коли знімався вже з текстом, з цим сценарієм, з цим, щось придумав, щось дописував. І коли там мої колеги в масовці в цей час, коли ми знімали, грали, там щось говорили, читали якісь книжки, а я в цей час ходив і вчив текст. Вони кажуть, ти перестань там задирати носа, іди до нас, гайда до нас в компанію. Я кажу, ні, хлопці, мені треба вчити те або знати те. Тому він став такий, як я вважаю, потрібно бути людині, не цуратися чужого, вивчати щось своє, знати про своє злиденне життя і мріяти про хороше життя для людей, для себе, для людини.
Володимире Дмитровичу, напевно, що ось таке вживання в роль Мало якесь підґрунтя. Напевно, ви колись спостерігали і за своїми вчителями. Ось ви згадували Степанкова, Мащенка. Мабуть, ви бачили інших корифеїв. Адже я знаю, що справжній корифей, він вживається в роль, він проникає в неї, як то кажуть, повінця, входить в цей стан. Але ж існує, наприклад, школа Амвросія Бучми. І це ж відомо дуже, що Амвросій Бучма міг викликати сльози в глядацькому залі, коли він на сцені грав якусь драматичну сцену.
Була така сцена.
І одночасно смішити своїх колег, які бачили його з обличчя. Тобто, який шлях ближчий вам, як актору кіно, як актору театру, входити в роль, ототожнювати себе з нею, чи все ж таки вирішувати питання засобами акторської майстерності?
Звичайно, тут є досвід, є школа Чехова, є школа Станіславського, є багато шкіл, які... Але всі вони, як кажуть, мають фундамент, каміння, мають підґрунтя, мають це система Станіславського. Це відомий факт, коли він грав «Украдене щастя», коли він спиною стояв до зали і спина дригалася, а зал плакав, а люди, актори, які стояли в порталі, в кулісах, бачили його обличчя, сміялися, тому що він там валяв дурня. Так, ця сцена була, це дійсно про цю сцену розказував і Кость Петрович, і Гринько Микола. А я встиг ще побачити його на майданчику, і знімальному, і на концертних майданчиках. Дійсно, ви знаєте, ми про це мені так казали, що Кость Петрович казав, текст треба переписати 101 раз. Незалежно, чи це текст одного епізоду.
Степанков.
Кость Петрович Степанков, мій вчитель, перший вже театральний вчитель кіно і театральний вчитель в Київському державному інституті Карпенка Карого, який починався, до речі, ми потім згадаємо, я вчора був на іспиті, я вам розказував перед нашою зустріччю, що студенти, які вчаться в Академії мистецтв, підвищення кваліфікації, не знають, що на цій сцені, де вони співали вчора, і викладачі не знають, що ходив Бучма, Кость Петрович, Степанков, Мащенко, Іван Миколайчук, Райна Дашківська, Боря Бурундуков. Так ось, мені розказували, тепер я розказую своїм студентам, і не завжди бачу, рідко бачу, коли студенти щось подібне роблять.
Дух захоплює на
А ми писали 101 раз, переписували 101 раз я переписую текст, щоб він ліг у голову не тільки словами, літерами, а ліг в голову комами, крапками, тире і все-все-все.
101 раз переписати.
Але не це головне. Головне, що я маю, ось ви казали, який спосіб, який засіб, щоб Я маю знати все про свого героя, яку школу, де вчився, що закінчив, є брат, є сестра, чому прийшов, яка мета його життя. Буцімто цього в сценарії може не бути. Цього може не бути. Ми коли з Леонідом Биковим, ось такий режисер, як Леонід Биков, дуже вмів і любив працювати, тому що сам був театральний хороший актор із хорошою театральною школою. До речі, кіно і ногами, і не знаю чим з театру. І телебачення з театру, все з театру.
Все ж таки.
Тому що театр – це дійство, яке ходили ще ті скоморохи ходили, вони грали на площадях. Тому театр Брехта – це театр, вуличний театр. Це у нас зараз підмостки театру Івана Франка, Лесі Українки, Молодіжного, інших театрів. А все це вулиця. Це Шекспір, це все те, що є у народа. Це народний театр. Тому
Ви мене, до речі, випередили, бо я хотів запитати, оце протиріччя між театральним актором і актором кіно, наскільки воно сильне, потужне чи...
ні, залишайтесь, я не беру на себе власть ведучого. Ви залишайтесь, будь ласка. Ви нагадуйте, щоб я вчасно зупинився. Так ось про те, що для мене, звичайно, потім приходять штампи, приходять вміння фіксувати те, що ти бачив. Я часто дивився, але Кость Петрович, коли нас вчив, він казав, викладач ніколи не має права показувати, грати. Він має натякнути, підштовхнути, надати, як кажуть, ту стежинку, по якій актор, студент має йти. А це значить знати все, що було до того, коли ти появився на сцені. Те, що називається в театрі шлейфом. В кіно його такого нема. Тому і любили, і люблять режисери, відомі і невідомі, починаючи і ті, які вже багато-багато сіна з'їли, знімати театральних акторів. Там є вада, що вони трошки можуть бути заштамповані театральними, як кажуть, такими штампами і засобами, якими треба достукатись до гальорки. А в кіно тихенько.
Я про що? Про правду життя. А правда життя, ви вже казали, вона полягає в умінні мріяти, як це не дивовижно звучить. Ви втілюєте мрію багатьох. Бо я знаю про те, що хлопці, по собі знаю, вони в дитинстві мріють, ким бути. Ну, якщо назвати це мовою професії, це військовим, космонавтом.
Космонавтом.
Якщо сказати мовою...
Так мріяли, зараз так уже не мріють.
Зараз теж лишається. Вони мріють, я поважаю дітей чоловічої статі, які мріють стати чоловіками. Отже, для них важливо втілити цей образ справжнього чоловіка.
У вас так сталося в вашій кінематографічній кар'єрі, що дуже часто ви граєте справжніх чоловіків, при цьому військових, з погонами, або без погонів, але ось справжнім таким чоловічим гартом. Чи була у вас така небезпека, втілюючи ці суто чоловічі образи, іноді в погонах, іноді без, потрапити в полон якогось такого замкнутого амплуа акторського?
Оприходуем?
Обойдемся без подогрева.
Ясно. Серьезный, значит, разговор намечается.
Что с тобой, Сережа? Ты же истребитель.
Все, что ты скажешь, Лешка, знаю. Кончился истребитель, Леша. Все. Я трус, командир.
Серега,
Помолчи, Леша. Помолчи. Сломался я. Ты Понари помнишь? Болтуны. Привыкли говорить, немец трус. Немец боится лобовой. Обязательно отвернет. А мой не отвернул. Да так, что плоскости поотлетали. Крылышко влево, крылышко вправо. Очухался на земле. Як догорает, а у меня перед глазами черешня цветет.
работаем на износ, Серега.
Знаю, Лешка, знаю. Но поверь, клянусь матерью, я несознательно из боя выходил. Машину чувствую, руки на месте. Рвусь в бой. А как вспыхнет. Очнулся. Бой черти где, а я вывалился. Наверное, выжить хочу.
От войны не уйдешь.
От себя не уйдешь. Вот что страшно. Подавай в трибунал, командир. Вот рапорт о списании.
Куда?
В пехоту. К чертовой матери! В штрафбат.
К чертовой матери. А кто ж сбивать бубновых будет? Я с желторотиками, да?
Вот это все, что я для тебя сделать могу. А помочь? Знаешь, Серега, в жизни бывают минуты, когда человеку никто, никто не может помочь. Рождается сам и умирает сам.
Кажуть військові, яких я бачу і там, і тут, і бачу в інших країнах, то якщо так вірити їм, а я їм вірю, бо це поважні люди, вони кажуть, дякуємо, що була картина Льоні Бикова «В бой йдут одни старики», дякуємо, що була фраза «Я трус командир», дякуємо, що була фраза «Будем жить». Я став льотчиком, а хтось каже, я став машиністом, а хтось став токарем, а хтось став артистом, а хтось став вчителем. Ви знаєте, це найголовніше, і так думаючи, що завдячуючи тобі і картині, багато людей обрали військову професію. А я знаю людей, які обрали професію вчителя, завдячуючи Льоні Бикову, його картинам. Тому дійсно це, мабуть, дуже-дуже важливо, що коли ти працюєш отак, глибоко копаєш в суть, а ще до того, щоб знати біографію свого персонажа і повірити, що ти не ти, а ти вже інша людина, тому що ти знаєш багато про що, що має знати той чоловік, який би жив в той час, і життя було його таке, таке або таке. Тому дійсно я вважаю, що оця робота, яку має провести актор над собою і ставити задачу перед собою, бути схожим не на себе красивого чи некрасивого, а бути навіть не схожим, а мати якості тієї людини, яка потім з'явиться на екрані. І багато людей казали мені, що ось ваш Скворцов не такий вже герой. Дійсно, це військові люди, які пройшли, наші ветерани, з якими я частенько зустрічався навіть ось напередодні 9 травня. Вони казали, це нам брехали, що німець трус, що нам не страшно загинути. Я знаю, що коли вколиш любий палець, великий, маленький, боляче, тому що там кров, там є острах, що ти можеш лишити життя себе. І коли мій Сергій Скворцов каже, будемо жити, знаючи, що жити він не буде, а буде жити його справа, буде жити країна, держава, і буде мир на землі, заради якого вони гинули, тоді це найголовніше. Тому я дуже радий, що мене торкнулася оця мрія стати актором.
Сучасні актори, такі як ви, Вони, зрештою, не вертають людину до Бога. Адже до Бога не можна прийти з-під палки, як то кажуть, примусом. До Бога можна прийти тоді, коли ти шукаєш сенс буття, коли ти намагаєшся бути справжньою людиною. Це те, про що ми починали, з чого ми починали і чим сьогодні варто завершити. А на такий маленький доданочок до ваших слів. Нагадаю слова Івана Миколайчука, якого колись спитали, в чому головна місія кінематографу. Ну і пан Іван врізав.
А ну-ну.
Головне – врятувати саму людину, підтримати її, зміцнити її віру в добро і в милосердя. Ну, дуже прості такі слова, але вони, як то кажуть, по суті.
Ви знаєте, я по сьогоднішній день не соромлюсь казати, дай переписати.
Отак. Я думаю, нехай ці слова будуть написані на наших серцях. А з нами сьогодні був Володимир Талашко. Це було «Джерело мистецтв», і ми обов'язково продовжимо. До нових зустрічей, шановні глядачі.